Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю французькій газеті «Ле Парисьєн» і наголосив, що Україна не має нині сил і ресурсів для повернення окупованих Криму і Донбасу військовим шляхом, але не збирається відмовлятись від цих регіонів. З його слів, нині ми можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск з боку міжнародної спільноти, щоб змусити російського диктатора Путіна сісти за стіл переговорів. Зеленський підкреслив, будь-який діалог із Кремлем можливий лише за наявності узгодженого плану дій і виключно з позиції сили. Але жодна країна чи лідер світу не має права вести переговори з Росією від імені України, підкреслив президент. А ще наполіг на важливості створення мирного плану, який забезпечить справедливі умови для діалогу з російською стороною.
Справа не в людині, яка перед вами. Важливо те, в якому стані ви перебуваєте під час переговорів. Я не думаю, що ми в слабкій позиції, але й не в сильній. Ми в НАТО, ми не знаємо, чи будемо ми частиною Європейського Союзу. Так, у майбутньому, але коли? Сісти за стіл переговорів з Путіним за таких умов означало б дати йому право вирішувати все в нашій частині світу. Спочатку нам потрібно створити модель, план дій або мирний план. Називайте це як завгодно. Потім ми можемо представити його Путіну або ширше росіянам.
Також президент розказав, Україна просила у Сполучених Штатів ліцензії на виробництво систем «Петріот», однак досі не дістала конкретної відповіді. Начебто ніхто не проти, але згоди теж немає. Через майже 3 роки повномасштабної війни, підкреслив Зеленський, ми так і не отримали необхідної кількості систем ППО для захисту нашого неба. Ну а фронт у вогні. Майже 150 боєзіткнень відбулося станом на цю хвилину, повідомляє у свіжому зведенні Генеральний штаб. Ворог намагається використати свою перевагу в живій силі і техніці, аби атакувати наші позиції. В хід ідуть ракетні, авіаційні, артилерійські удари. Найгарячіше нині на Курщині. Там сили оборони відбили 36 ворожих атак. Щодо українських ділянок фронту на Покровському, російські загарбники здійснили 27 спроб потіснити наших захисників. На Времівському відбулося 15 атак. Незмінно гаряче поблизу і в межах Курахового. Там ворожа армія атакувала 14 разів. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку в ефірі марафону розказав речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин.
Ворог намагався, звісно ж, просунутися вперед. Є, скажімо так, інформація, і ми маємо її донести, що у прагненні покращити своє положення ворог атакував наші укріплення. Звісно ж, бої ведуться з ворогом на південно-східній околиці та в міській забудові південної частини міста Курахове. Успіху ворог не мав, зазнає втрат, і з втратами він намагався відійти. Внаслідок же вогневого ураження якраз укріплення на наших окремих позиціях зазнали критичних руйнувань.